Добрий ранок. Чудова троянда, яка милує око. Нарешті я визначила її сорт за описами, за відео. І це англійська троянда вулканіка. Це шраб. Квітне вона в мене вже 2 тижні. Вже, мабуть, починає відцвітати. Ось які квіточки. І рожеві, і такі більш якісь жовтовато-салатові. Кущ такий великий. Трояндочки 4 роки. Дуже гарна, милує око, досить височенька, десь біля 1,20 м. Ось яка красунечка. Гарного та тихого всім дня!